Доброго дня, мене звуть Дмитро, я IT-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні ми з вами поговоримо про проблеми, які можуть виникнути під час встановлення Windows 11 на ПК, який не відповідає мінімальним системним вимогам. Поїхали! Перший спосіб, який нам може допомогти, це використання командного рядка. Під час встановлення Windows, коли нам випадає меню з вибором мови, нам потрібно натиснути такі клавіші, як Shift та F10. Після того, як ми їх натискаємо, нам потрібно прописати наступну команду regedit та натиснути Enter. Далі ми переходимо HK Local Machine, далі System, Setup. Для того, щоб створити нову папку, натискаємо на Setup, права кнопка миші, New Key. Прописуємо назву lab.config. Далі знову натискаємо праву кнопку миші, DWORD 32 та прописуємо Bypass TPM Check. Натискаємо Enter та прописуємо у value 1. ОК. Знову права кнопка миші, Створити, DWORD 32 та прописуємо Bypass SecureBoot. Натискаємо Enter, одиничка, ОК. Закриваємо редактор реєстру, закриваємо командний рядок та далі йдемо до стандартної установки. Зараз вже наша система нас пропустить, і Windows 11 буде встановлюватися навіть на ПК, який не відповідає мінімальним системним вимогам. Для наступного способу нам потрібно скачати безкоштовний застосунок Rufus з сайту rufus.ie. Після того, як ми скачали, відкриваємо цей застосунок. Далі вставляємо флеш-накопичувач, обираємо образ, який потрібно записати на наш диск, та натискаємо кнопку внизу «Почати». Зараз ми бачимо на екрані наступні пункти. Ми можемо зняти обмеження для пристроїв, які мають менше ніж 4 ГБ оперативної пам'яті, також вимкнути SecureBoot та TPM 2.0. Також ми можемо звідси видалити вимогу на онлайн обліковий запис Microsoft.
Обираємо потрібні нам чекбокси, натискаємо ОК та чекаємо, поки образ запишеться на наш флеш-накопичувач. Після успішного запису образу ми можемо інсталювати нашу Windows на будь-який слабкий ПК. Для наступного способу нам потрібно перейти на сайт shenanigans.de для створення файлу автоматизації autounattend.xml. Гортаємо вниз, нам потрібно обрати два чекбокси, це Bypass Windows 11 Requirements та дозволити встановлювати Windows на ПК без інтернету. Гортаємо вниз і нам далі потрібно обрати скачати цей XML файл. Ми вже робили стосовно цього сайту повне відео, посилання на нього можете знайти у описі до цього відео. Отже, скачуємо цей XML файл. Далі нам його потрібно перекинути до нашого флеш-накопичувача з нашої Windows. Цей файл повинен лежати на одному рівні з setup.exe файлом. Все. Після цього, коли ми будемо встановлювати Windows, ми обійдемо мінімальні системні вимоги. Наступний спосіб підходить, якщо ви хочете оновити з Windows 10 до Windows 11. Пишемо в пошуковому рядку Windows 11, переходимо на офіційний сайт Windows, далі створення інсталяційного носія з Windows 11. Натискаємо «Завантажити» та відкриваємо цей файл. Далі нам потрібно прийняти ліцензійні умови та обрати папку, куди буде скачано наш образ Windows 11. Після того, як ми скачали образ, натискаємо «Готово». І якщо зараз ми відкриємо наш образ та почнемо встановлювати Windows 11, то ми зіткнемось з проблемою. Під час оновлення з Windows 10 до Windows 11 нам видасть помилку, що наш ПК не відповідає мінімальним системним вимогам.
Закриваємо програму інсталяції Windows 11. Тепер нам потрібно знову відкрити наш образ Windows 11 і в рядку пишемо CMD, тобто визиваємо командний рядок, щоб він відкрився зразу з цією директорією. Далі нам потрібно прописати шлях до файла setup.exe. Для швидкого набору, коли ми почнемо писати S або S, ми можемо натиснути Tab, і воно доповнить шлях. Далі пишемо slash product пробіл сервер та натискаємо Enter. Далі в нас знову запускається програма інсталяції Windows 11, і вона пропонує встановити Windows Server. Не переживайте, буде встановлена звичайно Windows 11. Таким чином ми можемо оновити Windows 10 до Windows 11 на будь-якому ПК, який не відповідає мінімальним системним вимогам. Зараз ви це побачите. Як бачите, ми пройшли успішну перевірку, і далі тепер ми можемо оновлювати Windows 10 до Windows 11. Тут далі можемо обрати, потрібно нам зберегти файл або створити чисто Windows. Закриваємо файл інсталяції та переходимо до наступного способу. І останній на сьогодні спосіб. Для цього способу нам потрібно два образи: один Windows 10, інший Windows 11. Відкриваємо образ Windows 10, переходимо до папки Source та шукаємо файл appraiser's.dll. Шукаємо та виділяємо та копіюємо цей файл. Далі нам потрібно відкрити наш образ Windows 11, папка Source та вставити цей файл в папку з заміною. Все. Ми знову ж таки тепер зможемо встановити Windows 11 на комп'ютери, які не відповідають мінімальним системним вимогам. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, який спосіб вам допоміг. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за увагу, гарного дня!